Всім привіт, на каналі CryptoFish, і сьогодні я покажу, як за 5 хвилин заробити 5 євро. І так, заходимо на damex, скачуємо в Play Market, посилання буде. Вводимо свій емейл, придумуємо якийсь псевдонім, двічі пишемо пароль, якийсь файний такий пароль, повторюємо його і зараз буде в розділі Referral коди, пишемо ось цей код, я залишу його посилання під відео, оце обов'язково. Пишемо код, далі натискаємо Continue, верифіковуємо свою пошту, там прийде пароль. Після цього вводимо на англійській мові своє ім'я, прізвище та дату народження. Свої вводимо. Ну, я, як приклад, вибираємо Італію. Потім можна, я вибрав Лаціо, можете теж вибрати City, теж Лаціо. Після того заходите, допустимо, в Google карту. Вибираєте Італія, Лаціо. І натискаєте, знаходите любу адресу. Вона де-небудь натискаєте, тільки щоб було ось так от. Зараз тако натискаєте, щоб було ось така адреса. Адресу вводимо сюди, потім пошт коди, там буде теж п'ятизначне число. Після цього саме останнє пропускаємо, натискаємо Continue. Так, загрузочка. Після того підтверджуємо номер телефону. Тут стираємо ту дев'ятку, впишемо свій номер телефону 380 і там свій. Потім підтверджуємо його. Потім вибираємо документ, через який бажаємо пройти верифікацію. Після цього ви можете відповісти те, що я відповів. Воно має піти, просто так от відповідаємо. Після чого у нас отако перевіряється, якщо все гаразд, то висвічується. Це означає, що нам одобрили верифікацію. Натискаємо старт і тут вводимо пін-код, якийсь з 5 цифр. Після цього, це любий пін-код, якщо це відкрився наш профіль, і натискаємо вгорі зліва Потім referral Friends, і ось наш реферальний код. Запрошуємо друзів, знайомих, кого хочете, і получаємо 5 євро за кожного. Також в моєму телеграмі, який буде прикріплений під цим відео, буде найсвіжіша інформація. Якщо бажаєте, то підписуємося. Гарного вечора!